Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Синоптик Ігор Кібальчич зробив прогноз погоди на тиждень. Розповів, де опади будуть найінтенсивнішими. Кібальчич писав, що в найближчий період буде збільшення кількості опадів внаслідок розвитку циклонічності над Центральною та Південною Європою. Зокрема, очікуються дощі, мокрий сніг. Найбільш інтенсивними будуть у західних областях, а також у Криму, зазначив синоптик. Цікаво, що температура повітря збережеться вищою за норму. Втім, на початку цього тижня на півночі лівобережжя можливі нічні морози. Подекуди до мінус 8 градусів. У середу, 13 березня, в більшості регіонів, окрім Криму, Луганщини і Сумщини, також будуть дощі і мокрий сніг. Подекуди налипання мокрого снігу. Також вночі на дорогах місцями ожеледиться. У четвер знову невеликий мокрий сніг з дощем в західних і північних областях. Вдень у Криму можливий помірний дощ. В інших регіонах – без істотних опадів. У п'ятницю, 15 березня, на сході та півдні невеликі, подекуди помірні дощі. Нарешті території України без істотних опадів. У суботу дощова погода утримається на Донбасі, у Приазов'ї та Криму. В інших регіонах – без істотних опадів. До речі, в неділю, 17 березня, на більшій частині території України знову пройде невеликий, подекуди помірний дощ. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!